Слава Україні! Триває двісті сімдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує збройну агресію проти нашої держави, не припиняє завдавати ударів по об'єктах промисловості, намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони, здійснює обладнання в інженерному відношенні лінії оборони, на окремих напрямках продовжує вести наступальні дії, веде повітряну розвідку. За поточну добу противник завдав один авіаційний, два ракетні удари та здійснив понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ вздовж лінії зіткнення. На Слобожанському напрямку ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Стариця, Огірцеве, Зарубинка, Амбарне та Дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону, здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Котлярівка, Табаївка, Піщане і Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Площанка і Макіївка на Луганщині та Ямполівка, Торське і Берестове Донецької області. Українська авіація протягом поточної доби завдала удару по району зосередження противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони в свою чергу уразили пункт управління, склад паливно-мастильних матеріалів та район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!